Друзі, привіт! Значить, відповідаю на питання М К на рахунок магії, порчі і розкладів, якими це можна подивитися. Значить, по розкладу Луч Місії магія не дивиться. А для цього є спеціальний розклад, називається «Сім тіл на магію», і лише якщо питання про магію. Тобто, чи є на людині дійсно магічні якісь дії. Про магію в цьому розкладі взагалі може говорити три карти, тобто луна, дьявол і смерть. І якщо перевернута ще башня, вона може показувати магію, і перевернута жриця. Е, може бути повішений, наприклад, воно дивиться так на різних тілах, точно так само сім тіл. Чому і сім тіл називається? Тому що дивитися, де саме і яка магія. Якщо, наприклад, дають повішеного, то це урок, шлях, що обирає душа, наприклад, і якщо ми йдемо неправильним шляхом, не тим шляхом, не своїм шляхом, якщо е, в нас, наприклад, іде плутаниця, то нам це показують, наприклад, повішеним. Але якщо на сьомому тілі повішений, то це відмова людини виконувати задачі душі, так? Тобто егрегор місії підвісив людину, наче її, щоб вона глянула на життя по-іншому, побачила, наприклад, куди вона рухається, так? Е, і для цього посилаються якісь певні люди, ситуації, події, які будуть скидати цю людину з хибного шляху. Як воно може виглядати? Воно в житті може виглядати дуже просто. Ви куди не йдете, перед вами наче закриті двері, вам нічого не виходить, люди не відповідають, ви оббиваєте, ходите всі якісь інстанції, хочете зробити якісь чи договори, чи ще там щось, у вас нічого не виходить. Люди якісь там неосміхнені, злі, наприклад, так, і за що б ви не бралися, у вас ніяк це не виходить. Тобто, отаким чином вам простір показує, і на розкладі це видно, наприклад, повішеним, так, що ви йдете не тим шляхом, не тим, що обрала душа, наприклад. Е, може бути, наприклад, на шостому тілі, так, що може показувати, що у вас не ті цінності, абсолютно, що немає опори на цінності, що не те обрали, так. От, і або ви не можете знайти виходу з певної якоїсь ситуації, або на п'ятому казуальному тілі, тобто ви робите не ті дії, не ті дії, не відбувається, наприклад, те, що необхідно вам. І що глянути треба зі сторони, дисоціюватися, що хоче змінити ваша душа, але не на словах, а на діях, тобто вам потрібно змінити дії. Якщо ж повішений, наприклад, на четвертому тілі, на ментальному, тобто це говорить про ваші нав'язливі думки, не про те, що треба, так? Тобто ви шукаєте скрізь ворогів, ви не бачите, що насправді ем, причина, так, всьому це є ви, і ви шукаєте, хто є винним, хто це зробив, хто напартачив, хто там намагічив, тобто ви не бачите реальної картинки.
От. І, наприклад, якщо на другому тілі, так, тобто на ефірці, ефірне тіло, і там нам дають повішеного, то тоді цей перерозхід життєвих сил. Тобто ви постійно робите не те, або займаєтеся проблемами інших, замість того, щоб займатися своїми проблемами. Всім хочете допомогти. Це в нас в трикутнику Картмана є такий спасатель, так? Тобто ви направляєте енергію не в те русло, не на себе, а на когось іншого. Тобто ви сидите в трикутнику Картмана, граєте оцю роль жертва, агресор, спасатель. От. І тут є багато нюансів, так, що, що вам може це показати. Але якщо дають підвішеного, це не значить, що у вас є магія. Тобто це говорить те, що ви просто збилися з шляху. А от чітко карти, які говорять про магію, це може бути карта смерть. Смерть з луною, наприклад, перевернута жриця, так, дьявол. От, от смерть, наприклад, говорить про магію. Дійсно про магію і що це професійна робота мага, спеціаліста. Це дійсно можуть бути порчі, зглази, дев'яносто відсотків зазвичай буває в клієнтів з роботи, так, що це зроблено на гроші. Через те, що смерть також показує через гроші. Смерть може показувати, наприклад, магію, яка зроблена через кладовище, кладбищенська, так, магія. Або фотографію, як дуже часто буває, запихають, наприклад, разом з померлим. Самі того не знаючи, люди самі можуть, наприклад, магічити, не усвідомлюючи, що вони роблять. От, наче проявляючи любов до померлого. Може бути земля, яка підкинута, так, з кладовища. От, або ж беруть різні ритуали, роблять люди, які беруть, наприклад, ті самі там і цвяшки, і якісь речі померлого, і вода, наприклад, якою вмивається мрець. Тобто тут є дуже багато нюансів, і цим показується картою смерть. Тобто питання, на що зроблена робота. Тут смерть також може показувати, що підзависли, так? Можливо, через якийсь сильний ритуал, і він вам не дає вийти на свій шлях. Дуже часто буває таке, що люди звертаються саме з питанням того, що наче як перекрита доля. От перекрита, що не робиш і нічого не виходить, нічого не получається. Таке враження, що якийсь ступор в житті, і це якийсь такий застійний процес, дім, робота, дім, робота, дім, робота, світа Божого не бачу, дуже часто люди так говорять, так? Тобто навіть фразами отакими. От, таке враження, як поробили, десь гроші діваються, вроді би і на роботі заробляєш, і немає тих грошей, наприклад, так. Буває таке, що навпаки влазить в борги, в мінуси, наприклад, по грошах, по здоров'ю сипеться здоров'я, стосунків немає або погіршуються стосунки.
Тоді дійсно смерть може показувати саме на сьомому навіть тілі атманічному порчу, порчу на смерть. Тобто людину відривають від його вищого я, від зв'язку з вищим я. Її можна зняти. І добре те, що це коли ми помітили, коли ми його зняли, вона не прийде на фізичне тіло. Тобто вона буде на сьомому атманічному тілі, тобто це робота, яка тільки в процесі, але яка ще не спустилася на фізику, яка не б'є по здоров'ю вже і в житті. Тобто коли зарані це побачили. А коли вже в людини такі ситуації, коли вже на фізичному тілі воно проявлено, коли в житті це відображається, тобто це порча, яка дійсно вже б'є по тілу, яка розвивається, яка дає оці хвороби, так, людині, яка перекриває долю. Тобто тут є дуже багато нюансів, тут треба так е, щепетільно дивитися саме ці нюанси. Так. Далі, шосте тіло, наприклад, тобто це може бути на будхічному, якщо нам дадуть смерть, то це давня програма, мало енергії, людина нічого не хоче, людина, наприклад, приспособилася жити вже з подібною програмою, так, з цією порчею, магією. От, вона її встроїла в свою систему життя, і вона з цим живе, але вона не розуміє, що з нею відбувається. Тут дуже схоже клієнти, знаєте, як описують, як розум затуманений. Я вроді би йду як робот, як біоробот. Тут щось роблю, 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 але сам не розумію, що, для чого, як. Тобто в голові як туман такий, немає ясності, немає легкості. От, і дуже часто так само страждає фізика, тобто фізичне здоров'я. Буває таке, що людина е, в певних якихось от моментах жила, все було нормально, вроді би і сім'я є, і робота, і все влаштовує, все добре, а потім в один момент наче все як обривається і починає все летіти шкереберть. Знайте прекрасно, що це зроблена магія. Магія зроблена професіоналом, тому що сьоме і шосте тіло в нас завжди саме про професійну магію. От. І люди навіть часто можуть самі відчувати цю подавленість, якісь не ті відчуття, вони інтуїтивно можуть відчувати, от, що щось відбувається, навіть проговорювати це можуть самі. От, далі, якщо на п'ятому тілі, це може бути навіть крива магія, тобто людину на рівні подій десь, наприклад, преслідують якісь невдачі, або закінчилася дія магії, наприклад, але договір не розірваний, так? От, може бути зглаз точно так само, чи слабка якась порча, це четверте і третє тіло нам, тобто ментальне і астральне, воно може показувати. Вона знімається, в принципі, легко, ця магія, тут її можна навіть пропрацювати, якщо її помітити, де вона є, на якому тілі, через ритуали, через медитації, через душ, от, енергетичний душ і фізичний душ, так? Тобто тут є дуже багато технік, яким чином можна це все зняти. Не, не рекомендую магію на магію, тобто зразу вам говорю, тому що ви з одної вилазите в іншу. От, тому найкраще це пропрацювати, очистити його, зняти з себе і те, що важливо, відслідкувати відразу, які будуть відбуватися зміни.
Перших три дня іде інтеграція цього всього, тобто йде очистка цих всіх тіл повністю після роботи. От, і після цього йде уже саме чищення. Чи можуть дочищатися ще якісь програми тіла, чи може бути після цього діарея, наприклад, тошнота, ще там щось так може, тому що на тонкому плані робота зроблена, а на фізичне тіло воно буде опускатися протягом трьох днів. В когось, якщо запущено, дійсно був важкий випадок, може й протягом місяця і навіть двох. Тобто це все залежить від того, скільки людина уже ходить з тією магією, на що була зроблена магія, е- чи зроблена <laughs> крива чи пряма, наприклад, тобто який є вплив, наскільки сильний майстер, який робив цю магію, також тут важливо, от, щоб знати. Далі нам ще про магію може показувати карта дьявол. Дьявола дуже часто він іде разом з луною. Тобто це магія, магія найвищого порядку. Це якраз про залежності, про підселенців. Е, оце, да, де в нас екзорцисти, які виймають у цих підселенців з нас. Тобто, і цих підселенців є кілька навіть видів. Є такі, які даються нам навіть від вищого я. Так, не почулося, навіть від вищого я. Тобто, щоб вилізти на якийсь інший рівень, щоб активуватися, входити в певні процеси, тобто так, щоб був якийсь прорив в нашому житті, тому що ми інакше ніяк не можемо вилізти, ми засиділись от, на цьому рівні. І тоді таке, таке враження в людей іде, що ми наче як не ми. Здається, як через нас, за нас хтось щось робить, підштовхує десь якісь ситуації, ще там щось, тобто отаким чином, так, тобто і м- таким, але про це говорить, що вище я дає підселенця лише в тому випадку, якщо решта карт у нас хороші. Якщо решта карт погані, то це говорить дуже чітко про саме про магічну дію. Але якщо від вищого я, то воно дуже легко і буде зніматися однозначно, так? Далі, є другий тип підселенців, це на рівні смерті. Тобто, якщо випадає дьявол і на питання, звідки він, дається карта нам смерть, то це наче як підтвердження, що це астральні сутності, які, як неприкаяні душі, буває таке, що душі підселяються, а в нас зараз, самі знаєте, такий час, і дуже багато є смертей, душі, які навіть не усвідомлюють те, що вони померли, вони не прикаяні, вони не переведені в інший світ, в світ мертвих, і вони блукають по нашому світу. І дуже часто, коли ми в безсвідомому, наприклад, стані, коли ми спимо, коли ми вразливі, коли ми дуже хворі, виснажені, втомлені, є така штука, коли підселяються душі. Є. Е, Є, коли підселяються підселенці на нижніх вібраціях, на страхах, тобто саме на оцих гнів, злість, ненависть, агресія. От, в таких саме станах точно так само це прикріпляються і підселенці, оці деструктивні, як я кажу, програми, так, на них, от, які працюють, лярви, сутності, все-все туди.
От. Далі, якщо ви, як слабка, слабша душа, душа, яка, наприклад, сильніша, але вона загинула, вона також може підселятися. Часто дуже мають підселенців це алкоголіки, залежні люди, що були, наприклад, там приземлені, так, на низьких вібраціях, от, немає сил піднятися, наприклад, в цих душ, так. І якщо людина енергетично слабка, розбита і на низьких вібраціях, тоді і підселенець заходить в людину дуже легко. Він живиться нею енергетично, тобто харчується. От, якщо це так можна назвати, да, харчується енергетично. От, їх можна також знімати от, через різні техніки. Є третій тип підселенців, вони підтверджуються дьяволом. Тобто це зроблена робота майстром дійсно чорної магії, сильним майстром. Цей підселенець починає володіти думками, діями людини, відключаючи її, її свідомість, починає керувати нею, говорить з нею, наче таким, знаєте, внутрішнім голосом, так, провокує цю людину. В психології це називається шизоїдна, да, форма, тобто роздвоєння особистості. Тут вроді би і людина одна, а тут через неї, за неї хтось якось говорить, вирішує, керує, підсилає думки, якісь ситуації, наприклад, людина, яка підшилася там і закинула, наприклад, там пити, десь випадково з'являються люди, які починають її провокувати, приносити алкоголь, якесь святкування, ще щось, ще щось, от таким чином, щоб назад людину повернути. Так? Тобто тут дуже так само багато є нюансів. Якщо ж у нас, наприклад, дьявол дається на шостому тілі, то це про те, що людина живе по чужим правилам. Вона втрачає своє життя на те, що не потрібно. Алкоголь, різні ігри, дівки, наркотики, сходить з життєвого шляху. От, і завжди тут на цьому тілі ми перевіряємо, якщо дьявол і до нього ще дається луна, то вона сто процентів підтверджує, що це зроблено було саме таке е, магічне, магічний саме отакий вплив. Так? Ну, якщо дьявол і смерть, то е, на якомусь із тілі вони говорять саме про таку неупокоєну душу, яка залетіла в тіло, і людина була не в ресурсі, на низьких вібраціях. От. Далі є і крива магія поставлена, тобто привороти точно так само, є порчі, є слабкі порчі, так? Е, а якщо на другому тілі, це взагалі, що людина знаходиться в полі якоїсь людини, в якої є, наприклад, там порча з глаз. От. Це може бути там чоловік, мама, керівник, або в магазин зайшли і могли цепанути. Точно так само це може бути.
От. І ще може карти показувати, я вам казала, луну. Тобто луна – це магія, вона трішечки нижча, як по смерті чи по дьяволі, але це сільська така магія, да, зроблена. Тобто, щоб комусь було погано. Це можуть бути і прокльони різні, страхи різні, так? А якщо є з картою суд, це може бути навіть родова магія. Родова, яка передається по роду, наприклад, так, з одного покоління в інше. Сутність родова, яка передається з одного покоління в інше. Барабашки, наприклад, передавали, так? От, з одного покоління в інше, з, бо з одної в одній хаті жили, наприклад, і ця сутність постійно жила. Е, є люди-відьми, які займалися, наприклад, відьмарством і працювали з певними сутностями, і потім той, хто приймає, наприклад, родовий дар, е, ця сутність приходить і пропонує працювати далі, так? Е, тобто через те, що це є як родова, родова сутність вважається. І тут же людина обирає працювати їй, там, наприклад, через цю сутність, через вищі сили, ангелів, архангелів, чи через нижчі сили, так? Тобто є сільська порча на смерть, є прокляття. От. Тобто тут є дуже багато нюансів, так? Тут треба просто дивитися, саме дивитися, на якому тілі показують, от, і з якими картами воно іде, для того, щоб можна було побачити просто так, що за магія, ким поставлена, для чого, на що там, чи перекрити долю, перекрити гроші, чи, наприклад, там перекрити фінансові, так, потоки, чи привороти, чи на смерть, наприклад. Тобто тут дуже багато є нюансів. От, тому і дуже багато є нюансів, як це все знімати. Тому для того, щоб знати, що саме за магія була зроблена, ким і для чого, от, потрібно зробити розклад, подивитись, на якому тілі, і вже звідти, відштовхуючись, просто подивитися, от, і знати вже, який потрібен, наприклад, чи той самий ритуал, чи потрібна практика, чи енергетичний душ, наприклад, чи сіль і свічка, чи через вино робити, наприклад, так, щоб знімати це все повністю. От, чи, можливо, треба просто відкуп віддати, так? Тобто дуже часто це буває, наприклад, там якісь прикраси можуть бути, срібло може бути, золото зазвичай використовується, наприклад, якась коштовна, так, якась прикраса така, в залежності від того, що саме за магія стоїть і на що вона була зроблена. Тому що є на воду зроблена, наприклад, є на землю зроблена, є на підклади різні зроблена, є на фотографію. Тобто тут також є дуже-дуже багато нюансів, на що саме вона зроблена. І, до речі, питали мене ще за вінець безбрачія, то вінець безбрачія нам показує жрець. Саме жрець в третьому тілі, тільки в третьому тілі. Він взагалі зустрічається, вінець безбрачія, дуже-дуже рідко. Один із, по суті, з десяти тисяч людей, так?
Він саме може показуватись на астральному тілі, і він виглядає на рівні такого атманічного тіла, ніби дірка ззаді. Дірка. Він дуже нагадує, знаєте, як фату таку в енергетичному тілі, наче як фата, така дірка ззаді, пробой. Вот. Е, але швидше всього це установка, яка тримається, да, людину, тобто установка не її у цьому житті. А вона, наприклад, принесла її з попередніх старих життів, де вона, наприклад, в цьому житті активізувалася. Яким чином? Е, сказала, що більше ніколи, наприклад, там не вийде заміж, так? Або ніколи в житті там не полюбить, тобто клятву, обітницю якусь дала в попередньому, наприклад, житті, або е, клялася любити лише одного, тобто клятви, зароки, обіцянки в попередніх життях, що буде любити на віки вічних, наприклад, лише одного. І потім, приходячи в наступне життя, людина приходить і не може знайти собі пари, не складається життя, наприклад, важко, що не зійдеться, то й розійдеться, немає серйозних стосунків, лише тимчасові, наприклад. Тобто це, це все свідчить про те, що людина це все притягнула з попереднього життя. Тобто є певні якісь кармічні проблеми з партнером, так? Це може, до речі, стосуватися як роботи, так і відносин. І друзів точно так само. Тому ми не дивимося лише на відносини в сім'ї. І тому тут важливо подивитися саме, як давно зроблена ця магія, на що вона саме діє. Чи треба її взагалі знімати, чи, можливо, її навіть і знімати не треба, бо буває таке, що вона в сплячому стані, от, і її знімати, наприклад, не потрібно. Тобто бувають і такі варіанти, що ти дивишся, тобі говорять, що вона спить, от, не чіпай, не буди, абсолютно, тобто хай вона собі спить, в людини все ок. А буває таке, що в людини воно проявляється в житті, і людина не може скласти стосунки, тоді тут однозначно її треба знімати. От, так, все, здається, на питання магії, так, магія, і ким зроблена, на що і порча. От, тобто про, про такі основні моменти, не вдаючись так в деталі, як можна через розклад подивитися, чи є магія, який розклад для цього використовується, так, що саме можна подивитися про магію, наприклад, і ким зроблена, і на що зроблена, і як відпрацьовувати, наприклад, так, це як знімати, яким чином. Це вже залежить від того, що саме покаже нам розклад. От, е, по термінах. По термінах робиться приблизно так само тридцять хвилин до сорока хвилин, може бути година, в залежності від того, що якщо людина риє, дивиться, ким, як, чого, для чого, там і все, тобто, щоб детально роздивитися, так? От, то плюс-мінус там від тридцяти до години приблизно, отак воно займає.
Е, по часу. Далі, в залежності від того, вже на якому тілі і яка магія, вже від того е, робиться певний ритуал, тобто який скидається особисто клієнту, ніде він не поширюється, клієнт його робить і відслідковує. Точно так само інтеграція йде три дні повністю, тобто очищення. Е, тут обов'язково на магію, тут зовсім інший розклад, тут на магію дуже важливо мінімум три рази проводити чистку. Да, може бути енергетична, да, може бути таке, що зразу вона не знімається. Тобто буває таке, що е, якщо роблять спеціалісти, дійсно спеціалісти магії, вони е, роблять трошечки таку штучку, я з нею стикалася, вони роблять замок і зеркало. І тобто по зеркалу видно, наприклад, одну магію, так, а за зеркалом прихована зовсім інша магія, наприклад, саме там на, на смерть, на закриття долі, тобто так, і таким замком вона наче як закрита. І тому доводиться спочатку знімати одну, інтегрувати три дня, і потім, наприклад, через тиждень, другий, третій, тільки дозвіл є знімати наступну. Для того, щоб людину зразу не <laughs> енергетично не бомбанути, щоб вона не звикла так, вона звикла жити без ресурсу, без енергії, втомлена і все. А тут хлопа зразу привалило велика кількість енергії, і вона ходить, як те сонечко, і світиться, і радіє життю. Це якось дивно, да? От, і тому дається такий термін для того, щоб психіка адаптувалася, щоб адаптувалося тіло, прийняло цю енергію, так, і дається отакий термін. Тому тут дивиться завжди індивідуально, скільки часу і як, як воно відбувається. Так, все, здається, на це питання відповіла максимально так, скільки могла, е, розгорнула те, що можна відкрити на каналі. Технік на канал, зразу кажу, я не виставляю, хіба це техніки, наприклад, чистки, хіба це техніки, які ресурсують, допомагають, тому що з темною, з чорною магією я не працюю, з приворотами, зразу кажу, я не працюю, не привертаю, тобто проти свободи волі людини і душі ми не йдемо. Хто з цим працює, будь ласка, тобто це вибір ваш. От, в мене трошечки інша позиція. Розумію, що це треба, розумію, що це є кармічні закони, і не просто так людина отримує саме цю порчу, наприклад, чи магію, чи ще там щось. Тобто тут є таке, да, глибинні усвідомлення. От, але якщо людину проводять для того, щоб її зняти, то тоді, <laughs> значить, є дозвіл на це для того, щоб людині можна було це зняти. А от робити, ну, вибачайте, в мене, наприклад, свій принцип, тому е, з цим питанням знаю, що писали в особисті, будь ласка, е, коханка, треба привороти там і тому подібне, рідненькі, зразу кажу наперед, я цим не займаюся. Тому шукайте тоді в такому випадку іншого спеціаліста, хто вам це буде робити, якщо вам так конче треба. У мене трошечки інше бачення, інший канал, от, канал співпраці.
І я вам скажу, що я трошечки іншу енергетику несу, показую, розказую, даю. Так, тобто стараюся передати ці вищі вібрації і виводити вас. А візьмете ви це чи не візьмете, це вже залежить від вас. Все тоді, рідненькі, обіймаю, всіх люблю, постаралась максимально детально дати вам відповідь на ваші питання.